Всім великий привіт! Вітаю вас у Зарі. В нас похолодало і всі пішли на шопінг. Як бачите, людей дуже багато. По всіх мережах я сьогодні пройшлася, просто вау! І в дійсності в Зарі дуже класні речі, дуже завезли класний такий демісезонний товар. 849 така тепленька спідничка, поліестер і бавовна, вона середньої щільності, колір кемел, довжині мідаксі, така чуть-чуть розширена донизу. Можна поєднати з такою водолазкою, з таким джемпером, з горлом без рукавів, 749 гривень. І склад такий же, поліестер, бавовна, еластан. Подивимося, як виглядають ці речі на моделі. Магазин дуже великий, є в чому вибрати, є що подивитися. Завжди актуальні моделі, сучасні, трендові, тренч з моди не виходить. 2899 гривень, тканина поліестер, зсередини має якесь таке напилення, якби що не буде пускати холоду. Досить щільна тканина, такий приємний бежевий, бежевий пісочний, з паском, застібається на гудзики. І ось як цей тренч виглядає на моделі. Затишний кардиган в'язаний середньої щільності, досить такий м'якесенький, такий приємний на дотик, 1449 гривень. Колір такого шоколаду, природній, акрил поліестер, вовна і еластан в складі. І як бачите, ще є в сірому такий же кардиганчик, такої ж якості, така ж ціна, 1449 гривень, базові речі. Добре, якщо ці речі продуковані в Іспанії, дивіться по бірочках. У Марокко, Іспанія кажуть, що це краща якість. А ще черевики Челсі з тракторною підошвою, це шкірзам, 1899 гривень в чорному кольорі. Стильно вони виглядають, мають вставки з гумки по бокам.
Іду дивитися новинки сумок. В Зарі теж дуже багато сумок. Ви бачите, поруч ходять люди з пакетами, людей багато, вже багато хто що собі придбав. 1449 гривень така сумка, це шкірзам. Колір красивий, фісташковий. Стильна досить сумка через плече, 1449 гривень, це шкірзамінник, пасок, текстиль, колір приємний, такий карамельний, можна відстібати цю ручку. Всередині, як бачите, є два відділи, є кишенька і текстильний цей пасок, я вже говорила, можна відстібнути. Теплюча куртка косуха на хутрі, верх має вигляд як натуральна замша, тобто і така як дубльоночка на блискавці, 2899 гривень. Це поліестер з еластаном вказано. Ну, стильна вона така і видно, що вона буде теплесенька. Ось як виглядає ця куртка на моделі. Цей бомбер дуже сподобався, такий мінімалістичний, базовий, приємний сірий колір, якісно пошитий, 1449 гривень. Хоча це поліестер з поліамідом, але тим не менше він має вигляд і на дотик приємний, такої якісної тканини. Сподобався досить. Подивимося на моделі, який має вигляд. Ще сподобався, що пройма рукава так низько.
Трішки глянемо на аксесуари. Якщо вам ця категорія подобається, пишіть в коментарях, буду детальніше показувати, тому що в Зарі дуже багато аксесуарів. А сережки, метал 749 гривень, там різний метал і латунь. А ще ось такі сережки, дуже красиві, вони такі об'ємні, 749 гривень. Тут теж епоксидна смола і полімерна глина, ну тобто полімер, <laughs> не полімерна глина, полімер. Ось які мають вигляд ці сережки на моделі. Красивий акцентний браслет, теж такий об'ємний, з такою тропічною квіткою, теж дуже сподобався, він на гумці. 949 гривень коштує цей браслетик. Красиве намисто з акцентною квіткою, такий тропічний вайб. Сподобалося теж 949 гривень. Є така курточка ще в кольорі айворі, білий до сірого, 1449 гривень. Така як сіра, як сірий бомбер, поліестер, така ж ціна, такий ж склад. Подивимося трішечки взуття. Черевики, козаки ще називають, такий красивий карамельний колір, кемел колір, зручні підбори. Це коров'яча шкіра, замша 2699 гривень, вони мають бокові блискавки. Руки тягнуться до верхнього одягу, тому що, правда, сезон і хочеться подивитися, придивитися і вам показати. 4799 гривень таке пальто з паском. І в складі переважає вовна, поліестер, акрил, поліамід. Вовни більше. Красиве, елегантне, з паском, чорне, базове. Ціна, правда, чуть кусається, але таке пальто на пару сезонів, тому що воно базове, чорне і таке більш класичне.
Базовий жакет, досить теплий, досить щільна тканина, сірий приємний колір, це поліестер з акцентними гудзиками і коштує 1699 гривень. Туфлі слінбеки, бордовий колір, навіть такий не глибокий бордо, а вишневий, переходить в червоний, 1449 гривень, це шкір-замінник, красиві дуже. Поруч чорна красива сумка. Мені сподобався такий кардиган в'язаний, акрил, поліестер, поліамід і є вовна. Приємний колір, молочний, 1449 гривень. Елегантні, зручні, з бантом босоніжки, шкірзам, 1449 гривень. Базовий кардиган легкої в'язки неймовірно мені сподобався. Колір приємний такий кориці, до карамельного, 1249 гривень. Ви тільки погляньте, який склад: поліестер, акрил, поліамід, є тутовий шовк і вовна, з кишеньками, комбінований білим кольором. Напівпальто двобортне, темно-сірий колір, теж приємний на дотик, акцентні гудзики. Ці акцентні гудзики вже другий сезон в моді, 2399 гривень, поліестер, але таке м'якесеньке, тепленьке і зручне, і стильне. Красиві ремені, глибокий такий червоний колір і є рижуватий колір, вони з тисненням під крокодила, пряжка, акцентна коров'яча шкіра, 1249 гривень. Такий самий ремінь, але в іншому кольорі, 1249 гривень шкіра. І джинси палаццо, висока посадка. Як ви знаєте, в Зарі дуже хороші лекала, джинси сідають по фігурі просто супер. Це не тільки моя думка, а багатьох інших, хто купляє джинси в Зарі.
Графітовий колір, це бавовна 100%. Сподобалися ці шкіряні кеди з тваринним принтом. Вказано, що це коров'яча шкіра з волосяним покривом, 2399 гривень. Я просто в них закохалася, вони такі легесенькі і вони такі стильні. Тут шкіра оця біла, ну, мега стильні, щось таке нове, незвичне до джинсу, наприклад. І що я хочу вам сказати, що на сайті ці кеди є, але в реальності вони кращі і мають вигляд, чим на сайті. Тому варто і ще ходити в фізичні магазини, тому що деякі речі на сайті краще виглядають, чим в реальності в магазині. А ось, наприклад, ці кеди мені сподобалися в реальності краще, чим от зараз вони на сайті. Фаворитом сьогоднішнього мого шопінгу став такий джемпер в гірчичному кольорі, 1449 гривень. М'який, затишний, в складі поліамід, вовна, вовна альпаки, еластан, м'якусінький, такий хочеться до себе тулити. Яка палітра кольорів цих светриків, цих джемперів, колір кориці, ось такий ягідний колір, колір малини такої пастельної, 1449 гривень теж. Якщо вас цікавить категорія парфуми, щоб детальніше показувати, напишіть в коментарях, детальніше покажу. Багато людей важко знімати саме парфуми, бо не тільки я цікавлюся цією категорією. 30 мг 479 гривень. Покажу теж, які парфуми я вже маю, тобто парфумовану водичку, це не парфуми, парфумована водичка. І які ціни, щоб ви зорієнтувалися, пишіть в коментарях, які улюблені від Zara. 90 мг, наприклад, 599 гривень коштують. 749 гривень, такі середні ціни. Стійкі, такі у мене є, можу вам рекомендувати, тільки менше міліграм у мене є, 949 гривень 80 міліграм коштують. І ще покажу вам одні, які у мене є. Ось ці досить стійкі, теж в мене менше міліграм, тому що хочеться різні купляти, 1099 гривень.
Хочу додати, що туалетна вода від Zara, вона має дешеву ціну, але вона досить стійка по запаху. Красиві джинси з акцентним стібком, таким контрастним, темно-синій колір теж сподобалися. Ціна 1449 гривень, вони прямого крою. І сюди би пасував ось такий джемпер, він об'ємної в'язки, таке враження, що його вручну в'язали. Красивий, 1899 гривень, в складі вовна, поліестер, акрил і вовна. Приємний сірий колір, не темний, не світлий, такий середній. В розмірі L я дивлюся, але можна і на XL, і на 2XL, це такий оверсайз, я зрозуміла. Як гарно ці речі разом будуть пасувати. Ще такий стильненький джемпер, він застібається під саме горло. 1449 гривень, і теж в складі є вовна, так акрил, поліестер, вовна і еластан в цілому. Такий теплесенький, затишний. І, можливо, ви вже бачили такі туфлі-лофери. Хочу ще раз показати, тому що вони мені дуже подобаються, вони підходять до любого образу. 1699 гривень, це акцентна їхня пряжка, масивна підошва і як без цього принту. Ці черевички легкі, дуже зручні підбори. І як без Animal Print, правда, <laughs> в цьому сезоні він був у всіх магазинах. Ще я вирішила вам показати. До зустрічі в новому відео. Пишіть, з яких магазинів, з яких мереж ви бажаєте огляд. Всім па-па!